Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Атомний шантаж росіян.
Готовлен комплексный план по поэтапному вводу атомной электростанции в работу.
Як Росія готується до запуску ЗАЕС?
Лінії електропередач вже добудовані.
Чим загрожує перезапуск реакторів?
В робочому режимі вони стають найбільш небезпечними.
Та чи реально їх запустити?
Навіть один чи два блока перезапустити – це зараз велике питання.
А також, що відбувається безпосередньо на станції, наш ексклюзив із її співробітником.
Вибухнути станція не вибухне, може бути витік радіації.
Ставропольський край, південь Росії. Його жителі нині годинами сидять без світла. У регіоні віялові відключення. Обладнання ГЕС і РЕС через аномальну спеку не витримують навантаження. І таке відбувається дедалі частіше.
Все горит в округе, только дома не горят.
Енергодефіцит на Росії стає системною проблемою, і влада не знає, як його покрити. На додачу ще й окуповані території Херсонщини та півдня Запорізької області. Вони зараз теж підключені до тамтешньої енергомережі.
Навіть побудова протягом останніх там 10 років двох енергоблоків Ростовської АЕС Волгодонську не вирішила проблему енергодефіциту. А більше того, коли підключили в 2015 році до енергосистеми Півдня Росії енергодефіцитний окупований Крим, енергодефіцитність цієї системи ще більш посилилась.
Російська пропаганда тим часом активно розганяє тему відбудови морських портів на Азові та запуск промислових підприємств на окупованих територіях. І тут є цікавий нюанс.
Конечно, вопрос энергетических мощностей для площадок, которые как раз может решить Запорожская АЭС.
Схоже, Росія цинічно та зухвало готує перезапуск окупованої ЗАЕС, найбільшої та найпотужнішої в Європі атомної електростанції. Про амбітні плани гучно заявив навіть керівник Росатому.
Готовлен комплексный план, многоуровневый план по поэтапному вводу атомной электростанции в работу.
Оприлюднені вже навіть проекти модернізації певних населених пунктів з точки зору збільшення електропостачання, ну, зокрема Маріуполь, Бердянськ, майже вдвічі збільшується потужність електропостачання. Нема просто звідки де взяти потужності такі електричні, окрім Запорізької АЕС.
Будівництво нових ліній електропередач триває у прискореному темпі. Це фіксують супутникові знімки Greenpeace. Ось так у грудні 24-го виглядало поле поблизу села Мирне між окупованими Бердянськом і Мелітополем. А це те саме місце вже у квітні 25-го. Зверніть увагу, сіра смуга і точки, які на детальних знімках перетворюються на опори високовольтної лінії та дроти.
Лінії електропередач вже добудовані, і вони де-факто практично інтегровані вже Запорізьку АЕС. Якщо брати технічну частину, то, судячи за все, вони вже готові її підключати. Не питання кількості реакторів, це так, але один реактор вони готові підключити, я думаю, протягом місяця-двох, ну, принаймні цього літа запустити.
Та чи дійсно зможуть окупанти підключити українську станцію до власної енергомережі? І що означатиме цей запуск для України? Та чи можливо його здійснити і які наслідки можуть бути, якщо щось піде не так? Про реальний стан станції можуть розповісти тільки ті, хто знає її зсередини. Олег понад 15 років пропрацював у цеху ядерної безпеки ЗАЕС.
Потому что только пришли русские, они это уже сдали, они собираются где Франция, Великобритания, вот это.
Нині чоловік просить закрити обличчя, бо навіть на відстані від окупації відчуває небезпеку.
От коли приходиш на станцію, тебе зустрічають озброєні люди, а потім заходиш на територію, тебе там зустрічають БТРи з кулеметами.
Коли росіяни захопили станцію, він лишився, сподіваючись, що це ненадовго, але опинився у пастці. Олег показує нам фото, на якому його нога – це суцільний синець.
Елку кидали, куда мы ездили, с ними там встречались.
Каже, так кадирівці вибивали згоду працювати на Росатом.
Блокували, а потім вже прийшли. Вот это вот мне переломали пальцы полностью на правой руке. Там пришел, там один психовать начал, блин, и начал мне ломать пальцы. Вот.
Але згоди так і не отримали. Та нині Олега переслідує інша історія. Ім'я людини він не називає, але пам'ятає все до деталей.
У мене був знайомий, його забили до смерті. Він працював водолазом у гідроцеху. Його хотіли зняти фільм, що робітники атомної станції ховають зброю. Вони закинули зброю у пруд охолоджувач і сказали, що він одів водолазний костюм і цю зброю дістав, а вони будуть знімати кіно. Він відмовився, його почали бити і забили до смерті.
Поки одні намагалися вижити під тиском і побоями, сама станція почала занепадати. Без належного обслуговування та догляду вона буквально розсипалася на очах.
Ми ходили на склад, брали прибори, які вже були списані, випаювали з них транзистори, резистори, полупроводники, проверяли на мультиметре, чтобы они были рабочими. И это все впаивали в рабочий прибор, чтобы они работали. Ну, очередной блокаут, прибор выходит из строя, мы говорим, что мы уже ничего сделать не можем, их просто отключали.
Та й це ще не все. На станції бракує людей, справжніх фахівців. Більшість, як Олег, виїхали або були змушені піти. Замість них російські гастролери або ті, хто не мають відповідної кваліфікації та допусків.
Останнім часом туди набирали людей з примісцевих сіл, і їм як приматам розповідали: от цей тумблер нажимаєш, загоряється зелена лампочка, добре, загоряється красна лампочка, береш телефон, дзвониш оператору, він тобі розповідає, що робити.
А ось так виглядає кадрова підготовка на тимчасово окупованій станції тепер. Це фрагмент сюжету місцевого пропагандистського телеканалу. У кадрі нинішні працівники Запорізької АЕС. Вони складають іспити.
Это адреналин, это <laughs> очень большой адреналин. Вспомнить молодость, да, как было раньше, трусился, боялся. Но сейчас, в принципе, так же, но чуть-чуть, чуть-чуть интереснее.
Що це, підвищення кваліфікації чи поспішна підготовка до запуску, до якого ці люди можуть бути просто не готові?
Поначалу было очень волнительно, но преподаватели успокоили.
Саме тут виникає головне питання, чи справді окупанти здатні запустити станцію, чи просто блефують? На перший погляд усе просто. Покажу на прикладі світильника і двох лампочок. Викручуєш одну, вкручуєш іншу. Тепер вона світить. Здавалося б, Запорізьку АЕС можна точно так само перевести з української енергомережі в російську. Але світильник не ядерний реактор, тут усе складніше. За цією простотою прихована зовсім інша логіка, і мова точно не про електроенергію.
Росатомом ставились завдання по запуску, ну, бодай двох енергоблоків Запорізької АЕС. Нічого цього не відбулося. З позиції логіки Росатому, ну, актив, який не працює, він не приносить гроші, але насправді комерцію тут і не пахне, тому що за цим стоять інтереси Кремля, які продиктовані зовсім іншими мотивами.
Це дуже небезпечна гра. Та в чому її сенс? Що насправді стоїть за спробою запуску?
Вивести енергоблоки в робочий режим, і таким чином в робочому режимі вони стають найбільш небезпечними з точки зору там створення штучного ядерного інциденту, звинувачувати при цьому Україну, що там прилетіли якісь дрони чи щось інше, як би воно дико не виглядало, але ми бачимо, що російська пропаганда вміє це робити. І, відповідно, це важіль впливу і на українське політичне керівництво, і на Європу.
І це насправді великий ризик, який може мати непередбачувані наслідки.
Вибухнути станція не вибухне, може бути витік радіації чи у почву, а це потім піде все в Дніпро, потім у Чорне море потрапить, потім піде далі до берегів Болгарії, Турції, там якраз як така течія цікава. І це дуже небезпечно.
Та наскільки ймовірний катастрофічний сценарій?
2 роки тому росіяни підірвали Каховську ГЕС – стратегічну гідроспоруду, яка десятиліттями забезпечувала південь України водою. А разом із нею зникло і Каховське водосховище. Саме з нього брали воду для охолодження реакторів Запорізької АЕС. Нині зупинені енергоблоки охолоджуються лише за рахунок ставка охолоджувача, але його ресурс обмежений.
В ставку охолоджувачі при тому рівні, який там є, вистачить води для роботи одного блоку на пониженій потужності до одного місяця. Після цього води не буде взагалі. Вони не зможуть її запустити, поки не вирішено питання з водою.
Але у Кремлі, схоже, вже знають, як це питання вирішити у звичному стилі, гучною заявою.
Уже приступили к сооружению плавучей модульной насосной станции, которая с мощностью до 80 тысяч кубометров в час, которая решит все проблемы водоснабжения в случае вывода блоков на проектную мощность.
Звучить переконливо, але реальність геть інша.
Якщо там були познаки, що воно будується, то його немає. Наскільки я розумію, вони намагаються вирішити питання охолодження реакторів іншим шляхом зараз. Вони набурили купу скважин в районі Енергодару підземних, да, і будуть звідти брати воду або наповнювати оці басейни для охолоджування.
Тому, незважаючи на гучні заяви кремлівських посіпак, швидке підключення Запорізької АЕС до російської енергомережі малоймовірне, вважає керівник «Енергоатому» Петро Котін.
От декабря, просто от эксплуатации всего этого года.
Навіть один чи два блока перезапустити – це зараз велике питання. Їх було важко перезапустити в той період, 3 роки тому, коли вони тільки-тільки були зупинені, але можливо було перезапустити. Зараз ця ситуація тільки поглиблюється, погіршується ситуація з обладнанням. До 2 років буде потрібно для того, щоб перезапустити хоча б один енергоблок.
Однак це не заважає Росії влаштувати показуху, бо мета не електроенергія, а залякування та шантаж.
Провести щось на зразок «Газпром-шоу» там, тільки з вмиканням якогось рубільника, пам'ятаєте, як «Газпром» робив там з повертанням крану і закручуванням потоку газу, то тут провести шоу теж не буде складно. Інше питання полягає в тому, чи буде це працювати. Не буде.
І ось чому.
Взагалі просто заявити, що ми будемо це робити, розумієте? То офіційно повідомити МАГАТЕ, ми хочемо перезапустити цю станцію, і МАГАТЕ відповідно відповість, що Неможливо. Вони не зможуть це запустити організаційно, технічно і фактично і політично вони не зможуть це зробити.
Наразі Запорізька АЕС знаходиться у заручниках країни-агресорки. Станція, яка мала давати світло, сьогодні перетворена на тінь ядерної загрози. Росія не здатна її запустити, але здатна тримати палець на ядерному шантажі. І поки світ спостерігає, відлік триває. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV.
Аби знати про ключові події і розуміти, чого чекати далі, підпишіться на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут вже майже 600 тисяч.
Російський удар по Чорнобильській АЕС. Чи насправді вдалося уникнути катастрофи?
Це майже, ну, не Чорнобиль 2, ну, погані наслідки.
Чому рятувальники вже понад 3 тижні не залишають об'єкт?
Банальне відчуття нагадування 86-го року.
Який там нині рівень радіації? Зашкалює. Ми побували в самісінькому епіцентрі пожежі і зараз вперше покажемо, як пошкоджений саркофаг виглядає зсередини. Ексклюзив «Фактів тижня». 14 лютого, друга ночі, російський ударний дрон із фугасною частиною влучає в об'єкт укриття на ЧАЕС, який вже десятки років захищає світ від впливу радіації. За кілька днів українські рятувальники начебто загасять пожежу, та осередки тління утеплювача саркофага триватимуть ще кілька тижнів. Відтак, що ж зараз коїться на найвідомішій атомній електростанції світу, в якому стані укриття і чи немає загрози для Києва? Аби побачити усе на власні очі, вирушаємо безпосередньо на місце.
По полям там, где радиация
У зону відчуження. Чорнобильська АЕС та унікальне інженерне досягнення «Арка». Вона завширшки 257 метрів, заввишки 108. Аби ви розуміли масштаби, арка над зруйнованим четвертим енергоблоком ЧАЕС та його саркофагом вища, ніж статуя свободи у Нью-Йорку. Вона може витримати землетрус та екстремальні погодні умови і мала б прослужити 100 років, аби наслідки аварії були остаточно усунені. Але є одне але. У росіян на неї були свої плани. І ось це відео ми показуємо вперше в українському етері.
То він влетів, пробив наружну оболонку і залишився в гаражі технічного обслуговування.
Російський дрон летів наднизько, на висоті 85 метрів. Відтак радари його не відстежили.
Так, дуже низько. А він летів нижче арки.
Почалася страшенна пожежа. На щастя, вітер тоді був не в бік Києва.
Дим їдкий, хімічного походження такий. Дим, звісно, був, і продукти горіння летіли, ну, мабуть, у бік Білорусі.
Банальне відчуття нагадування 86-го року. І от це такий же виїзд, нема розуміння, куди і з якими наслідками ти можеш якби столкнутися безпосередньо на місці.
Та про наслідки за мить. Поки ж ексклюзивні кадри роботи рятувальників у перші години після прильоту. Навколо купа швидких та пожежних машин, на арці, вкритій снігом, ліквідатори пожежі. На землі шматки самої арки, а ще російського дрона. Аби загасити пожежу, точніше, уже тління, в арці довелося вирізати отвори. Адже горіла обшивка всередині. Куди саме ширився вогонь, шукали дронами з тепловізорами.
Будет ехать в гараж. Так пошли так.
А це вже кадри зсередини. Обвуглені стіни, наслідки прильоту. Тут досі працює ціла команда, щодня на зміні понад сотня людей.
Ось три отвора його, п'ятий я записав, і ось його розмір.
Пожежу всередині гасили майже протягом 3 тижнів. І ось чому.
Розповсюджувалась вона незрозумілими просто вчинками, вона і поширювалась і вниз, що в перші дні ми гадали, це неможливо. Як правило, всі ж ми розуміємо, як розповсюджується пожежа. Досвіду до цього не було, от безпосередньо такого.
Горіння на даний час.
Артем Сірий, провідний інженер станції, зізнається, через удар мало не сталося непоправне.
Арку генератор обслуговування немає, тільки в рамках. Це там до кількох кілограм пилі з вмістом ядерних матеріалів та таке інше. Ну, це майже, ну, не Чорнобиль 2, ну, погані наслідки, звісно, можуть статися.
Катастрофи вдалося уникнути дивом.
Якщо б він десь в іншому місці влучив, то, можливо, ще гірші б і наслідки були.
Однак це все ще питання часу, адже арка на 100% більше не функціонує.
На даний час арка не в змозі захистити ну, оточуюче середовище від виходу радіоактивних небезпек.
Який же нині рівень радіації? На станції запевняють, витоку не сталося.
Радіаційний фон залишився в межах норм.
Втім, я берусь перевірити особисто в двох різних локаціях. Перша – Рудий ліс. Дорогою зустрічаємо диких коней. На людей реагують спокійно, зрештою, ми тут за іншим. Безпечним для людини вважається до 30 мікрорентгенів. Та от чи відповідає він нормі? Зашкалює. Далі перевіряємо з авто, проїжджаючи повз саркофаг. І чим ближче до станції, тим більше зашкалює рівень радіації. От, подивіться. Втричі перевищує норму, втричі. Це дуже, дуже небезпечно. Хоча після зухвалої окупації росіянами ЧАЕС у 22-му небезпека тут ледь не на кожному кроці. Ось ці окопи поблизу ЧАЕС – яскраве нагадування про воєнні злочини російської армії у зоні відчуження, але водночас і про безглузді дії окупантів. Адже щойно захопивши станцію, не від великого розуму вони вирішили окопатися в радіоактивному рудому лісі, причому жили у зоні, зараженій радіацією, близько місяця. Наслідки були відповідні. Ще одна небезпека, яку росіяни залишили після себе – міни в болотистому лісі, на яких часто підриваються звірі. Та йдемо далі. В 30 кілометрах від ЧАЕС уже і сам Чорнобиль, місто якого практично немає. Адже мешкають тут нині працівники станції та самосели, люди, які повернулися після евакуації. Щоправда, їх тут одиниці. Тож прямо зараз запитаємо в них, чи бачили вони момент влучання російського дрону в укриття на ЧАЕС. Та й загалом, як часто ворожі безпілотники залітають у зону відчуження. Олександр Іванович мешкає в ось цій дерев'яній хатинці удвох з дружиною й трохи ображається на слово «самосели».
Самопоселенці – це видумка така. Люди, які живуть тут місні.
І таких місцевих тут зосталося одиниці.
Ну, на нашій вулиці. Ну, до Марія живе. Вербич.
І ми все.
Троє?
Да.
Три людини на всю вулицю?
Хватит, а сколько надо.
Каже, про приліт дрону до ЧАЕС знає.
Дух убили людину машину. Саме головне, що Богом інтересно, самим собою.
Щоправда, коли це сталося, уже спав. Втім, те, що відбулося, його зовсім не дивує.
Ну, насаджував пагону. Сюди і дрони летять, і ракети пускають.
І так постійно, майже понад хатою.
Страшно. Чутно вечором, а так як видиш, як вони летять, то жінка часто чує. Вона там порається, варить щось їсти, чи собаку кормить. Так чує, каже: "Дід, іди почуй дрон". Ну, що я не чув того дрона? А на лавочки сіли да послухали, як вони полетіли, да і все.
Каже, ціляться в станцію росіяни і вдень, і вночі.
Кожний божий день угу, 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 угу. Як мотоцикл, як дирчик ото як їде. Дрррррр. Скутер. Як скутер, да, таке.
Та попри всі намагання зруйнувати ЧАЕС, росіянам це не вдається. Хоча шкоди вони нанесли суттєвої. Лише на обстеження арки на станції піде 400 тисяч євро, не кажучи вже про її ремонт. Любов Кукла, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Аби знати про ключові події і розуміти, чого чекати далі, підпишіться на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут вже майже 600 тисяч.